Такі собі олюднені тваринки у балаклавах із патріотичною символікою. Такими зображає бандериків український карикатурист Іван Семесюк.
Ну, хорошо, что есть ирония, но что люди могут смеяться над этим. Но вообще смешного мало <laughs> в этом конфликте.
Маючи зброю, вони не виглядають агресивними, на відміну від персонажів російського співавтора другої частини карикатур про ватників Антона Чадського. Широко відома його цитата, що росіянин має втекти з Росії в Україну лише за те, що створив образ російського ватника. Ця ідея лягла в основу зображення забитих пропагандою істот, вічно п'яних із синцями під очима та російським прапором в руках. Очолив усю цю компанію ніхто інший, як ув'язнений Путін. Лідера РФ у такому образі карикатуристи вигадали спільними зусиллями.
Якщо у Семесюка, то це мені цікаво, відчувається багата дуже база. Що це людина, начебто, здається, кон'юнктурні малюнки, і це все, але в нього культурна база дуже велика у Семесюка. Там не база, нічого, це просто зроблено на потребу дня.
Готувалися художники до виставки довго. Сама ідея виникла ще після перших днів побиття на Майдані студентів. А тепер сюди ще й додався конфлікт на Сході. Мета виставки – у легкій, розважливій формі пояснити людям, хто є хто у цій війні, та подати уявлення про те, який вигляд має ворог, що таївся під маскою старшого брата. Олеся Василець спеціально для епізодів.